З нами на зв'язку Олексій Буряченко, це політолог, юрист, аналітик, правозахисник, громадський діяч. Вітаємо, пане Олексію, в новому році. Дай Боже, щоб цей рік був переможним для нас. Ну, про це всі говорять, але е, почався рік е, ну, не зовсім так, як би нам хотілося. Знаємо, що ворог наступає під Соледаром. І от е, нещодавно, ще перед Новим роком, Олексій Резніков, міністр оборони України, заявив, що з п'ятого січня Росія має оголосити масову мобілізацію. п'ятого січня, очевидно, не наважилися. Далі була заява Головного управління розвідки, що з п'ятнадцятого січня. Ну, наразі маємо десяте січня. І сьогодні вже ГУР повідомив, що незважаючи на те, чи оголосять, чи не оголосять оцю масову мобілізацію, ми їх били, б'ємо і будемо бити. От, скажіть, наважиться Путін на таку річ?
Ну, друзі, перш за все, вітаю вас, радий дуже вас бачити, чути. Навзаєм вітаю вас і всіх наших шановних глядачів зі святами. Те, що ми зможемо спілкуватися з вами в прямому ефірі, це, як на мене, вже непогано. Ну, от, і доносити правду до а, людей. Ну, тепер давайте подумаємо відносно на Соледару, те, що відбувається на Бахмуту, на фронтах і які перспективи мобілізації. Ну, давайте все ж таки з останнього, тому що це насправді стратегічний рівень, да? Оскільки я не безпосередньо військовий експерт, а більше е- можу коментувати, скажімо, політику, якусь аналітичну складову, тому, ну, насправді це питання е- трохи до моєї експертизи ближче. Звичайно, після реакції на можливі ядерні загрози зі сторони Путіна, реакції я маю на увазі Китаю, перш за все, та Індії, які надзвичайно чутливі для Путіна, ну, вибили в нього, в принципі, цей, цей, цей великий козир з, з рук, з гри. І, да, він вимушений ескалувати ситуацію на українських фронтах виключно за рахунок так званої, да, там, там, могілізації, да? Ну, от, як вони, як вони самі її ж, відповідно, назвали, перш за все. І те, що перша волна мобілізації відбулась, це не означає, до речі, відбулась вона по даним військових експертів більше, ніж офіційно об'явили. Тобто там об'явили про це, про цифри п'ятсот-шістсот тисяч, а офіційно тільки триста. Да? Ну, от. Насправді нічого, абсолютно нічого не заважає російській стороні і далі продовжувати часткову мобілізацію, те, що вони робили і раніше. Навіщо переходити до інструменту, скажімо, повної мобілізації? Ну, тут в залежності від, а, від цілей Кремля в той чи інший етап, розумієте? Повну мобілізацію, як на мене, вони можуть об'явити, але це відбудеться тільки після закриття, повного закриття кордонів. А от якщо ви побачите, що вони вже реалізували прийняте рішення про закриття кордонів, тому що вони мали це зробити ще наприкінці грудня місяця, але цього не зробили. Як тільки ми побачимо, що кордони остаточно закриті, ну от вони про це об'являть, я глибоко переконаний, там за дві неділі, щоб усі ненадійні елементи, так звані для путінського режиму, мали змогу все ж таки покинути Російську Федерацію, щоб не будоражити ситуацію зсередини. От. Всі малий середній бізнес релокується, люди, які виходили на мітинги, які палили військкомати, оце все, ну, звичайно, опозиційні політики, вся ця, всі ці люди вийдуть з Російської Федерації, кордони закриються, а потім залишаться, да, три варіанти, так мовити, людей в Російській Федерації. Перші, які так чи інакше співпрацюють з путінським режимом. Вот, ну, скажімо, той самий бізнес, тобто їх будуть просто за рахунок тоталь, тоталітарного режиму будуть грабувати, ну, вот, і наповнювати військову казну. Друге, це так званий мобілізаційний потенціал, на який розраховує Путін, ну, тобто на м'ясо, да, яким будуть за, закидувати фронти. Ну і третє, це, звичайно, там пенсіонери, які просто фізично, фізіологічно не змогли виїхати. Тому от насправді от такий маркер закриття кордонів, як на мене, він якраз і є показовий по питанню мобілізації. Відносно Бахмуту, Соледару, ну, тут, в принципі, також е, ситуацію можна з різних ракурсів подивитися. Перш за все, потрібно відзначити, що ставку проводив е, позавчора Володимир Зеленський, чи навіть вчора, не пам'ятаю, чи позавчора, чи вчора.
Вчора. Вчора.
Да, вчора, да, правильно. Да, і там чи абсолютно конкретно було сказано про те, що не те, що ми збираємо, чи навіть плануємо, чи теоретично теоретизуємо, що ми можемо відповідно втратити Бахмут чи Соледар. Ми взагалі тільки посилюємо ці напрямки. Тобто військове керівництво нашої країни, військово-політичне, не збирається посувати зі своїх позицій. Чому це важливо? Перш за все, як на мене, да, як, знову ж таки, не на військового професійного, той самий Соледар важливий не як місто, не як населений пункт, а, а як для, для російської сторони більше як символ того, що вони хоча б кудись просуваються за декілька місяців, що вони хоч якийсь населений пункт, хоч дуже маленький, але все одно мають змогу взяти. З нашої сторони, насправді, якщо брати дуже грубо, тому що я спілкувався з цього приводу також з багатьма і військовими, і військовими експертами, то насправді Соледар сам по собі, він ні на що абсолютно не впливає. Тому що лінія оборонна основна на, по цьому напрямку знаходиться не в Соледарі, а за Соледаром, якраз яка контролює повністю дороги і шляхи логістики, в тому числі на Бахмутському напрямку. Тобто, резюмуючи, сам по собі Соледар, насправді він так чи інакше, єдине, що може зіграти, то це в політичному значенні для на Путіна і путінського режиму. Хоча якоїсь великої перемоги з Соледару, звичайно, ти навіть політичної не витягнеш. Тому, дивіться, ситуація важка, але ситуація абсолютно контрольована з боку Збройних сил України і всіх наших захисників.
Ну, Інститут вивчення війни американський написав, що Пригожин е, хоче взяти Соледар не тільки задля того, аби довести, що його вагнерівці краще воюють, ніж Збройні сили Російської Федерації, а ще й тому, що там є поклади солі, ми знаємо, Артем Сіль, і, і гіпсу, а він же ж любить сідати на корисні копалини, він це в Африці там.
Гіпс.
От. Ну, мені здається, ну, де алмази, а де сіль і гіпс? Ну, що коштує сіль? Ну,
Ну, ви знаєте, Інститут вивчення війни недооцінює, насправді, цю ділянку українського Донбасу. І там не тільки сіль і гіпс, і пригожинські найманці недаремно лягають і кладуть штабелями, так би мовити, цих російських призовників, да, і зеків. І це робиться, як на мене, звичайно, не для солі, не для гіпсу. В неї, в нього ставки, я маю на увазі Пригожина, вони значно-значно більше. А що там є? Якщо відкрити просто, ну, насправді, карту геологічну, там є два важливих аспекта. І про це, до речі, ніхто в нашому медійному просторі не говорить. Це газ, величезні поклади газу, і там, звичайно, є літій, який коштує величезні зараз гроші, тому що з нього роблять, звичайно, всі акумулятори І для машин, і для мобільних, і для ноутбуків, і для всього, всього, всього.
сланцевий.
Чи це е, співставно з тими ж самими алмазами, якими ви згадали? Ну, ви знаєте, в деяких випадках це може навіть круче бути, ніж алмази, насправді. Тому ми маємо розуміти, що вони, виконуючи політичні цілі, прагнуть досягнути, звичайно, і, як, скажімо, фінансових цілей, цілей розграбунку української землі і українських надр.
До речі, пане Олексію, ви мені нагадали у дві тисячі дванадцятому році, коли в парламенті була партія «Свобода», і вона різко виступала проти видобутку сланцевого газу, власне, біля Слов'янська, Краматорська. І посилалася, що ми, мовляв, порушимо екологію України. Ну, тепер, ну, я з огляду на пройдені роки розумію, тоді я не зовсім розумів, а тепер розумію, що недаремно, а це ж енергетична незалежність України, сланцевий газ.
Звичайно. Звичайно, там, там насправді експерти, ну, серйозні в цьому напрямку, я на них буду посилатися, це публічна, знову ж таки, інформація, кожен може це перевірити, кожен із наших глядачів і слухачів, кажуть, що поклади газу там насправді надзвичайно великі. І Російська Федерація для, для того, щоб навіть може їх використовувати для того, щоб навіть демпінг робити, розумієте? Плечо поставки з Донбасу українського до тієї ж там Туреччини, да, набагато менше, в рази менше, ніж десь з глибокої Російської Федерації. Тому ситуація тут непроста. Але я відкрию знову ж таки маленький секрет. Наше військове керівництво чудово це все знає. І те, що про ці аспекти не говорять публічно, це не говорить про те, що, так би мовити, наше керівництво політично не знає цих аспектів. Тому насправді цей напрямок є одним із самих ключових як для нас в обороні, так і для Російської Федерації в атаці.
Ну, повернемось, власне, до Росії, і от те, що ви говорите, що е, хочуть закрити кордони, і от нещодавно облетіло всі соцмережі і ЗМІ відео з актором Смольяніновим. От, я, до речі, не знав його прізвище, не запам'ятовував, але пам'ятаю його з дев'ятої роти. Ну і це якби знакова фігура. Чому? Бо він там єдиний залишився живий після тих боїв от в тому фільмі. А це ж фільм «Ура, патріотичний».
проросійський, прорадянський і імперіалістичний, який доводить могутність російської армії, нібито, так? От. І, власне, там насправді то найкраще воювали українці, але там зобразили в дев'ятій роті, що саме росіяни, а хахол там такий, там такий і такий. Так от, актор Смольянінов, очевидно, він втік з Росії і заявив, що він якби воював, то тільки на боці України. І після цього Медведєв, цей російський алкоголік, заявив, що треба по-тихому е, прибирати опозиціонерів, лібералів за кордоном, за кордонами Росії. Ну, власне, путінська фраза, ми пам'ятаємо, «мочить в сортирі». Е, Власне, вони ж і так вбивали їхні агенти і в Великій Британії, пам'ятаємо, і, і по всьому світу, там новічок використовували і так далі. Ну, а це вже заява відкрита. Що б вона означала? Адже ми знаємо, що зараз Медведєв перебрав на себе роль Жириновського, і він те, що він говорить, те й путін робить.
Ну, давайте по черзі. Є такий ще цікавий факт, далеко не всі про нього знають, що на хрещений батько цього актора Охлобистін, насправді, один із <laughs> найяскравіших юб-рупорів, да, російської пропаганди. І от якось так от хрещеного батька і хрещеного розвела доля, да? Ну, от. Ну, що тут зробиш? Там, то, пам'ятаєте, як він там кричав на Червоній площі «Гойда, Гойда», там, ну і так далі. Mm-hmm. Да? От. Ну, також цікавий факт. Відносно дев'ятої роти, е, да, я погоджуюсь з вами про таке е, дійсно е, патріотичну направленість цього фільму. От е, тих, хто дійсно цікавиться, як тоді насправді відбувалася ситуація, я би порадив, не знаю, погодитесь ви зі мною чи ні, той самий фільм «Кандагар», ну, от, який знятий був росіянами по реальним подіям, але знятий, ну, насправді, досить правдиво. Коли російських військових льотчиків затримали за, за контрабанду зброї, насправді. Тобто, ну, показали, показали їхню, ну, дійсно, чим вони займались. Вони барижили зброєю в країни третього світу, як Афганістан і так далі, тому подібне. Оце реалії, насправді. Вот. А відносно заяви цього актора, бачите, я також солідарен з вами, я і раніше не пам'ятав його фамілію, і зараз не дуже пам'ятаю, тому що я не дуже вірю в хороших чи поганих русських, понимаєте? Ну, вот. Але ж я переслухав цю заяву. І ця заява про те, що це те, що облетіло ЗМІ, що він готовий воювати в армію України проти Російської Федерації, вона насправді висмикнута з контексту. Вот, тому що казав він наступне, якщо там знову ж таки приблизно близько до тексту, кожен да, наш глядач може там перепровірити і мене, і його. Да? І він там казав наступне, що от є два брата, якщо вони між собою так, это, поссорились, я дійсно буду захищати того брата, на якого неадекватний типу брат напав. Розумієте? Тобто він е, також е, не, не відділяє себе від Росії чи від росіян. Він намагається знову ж таки грати от, е, на цих протиріччях. Хоча його коментар, хоча його інтерв'ю є досить е, різким е, до зараз до путінського режиму, і він там дійсно багато говорить е, правди про ту ситуацію, в якій живе зараз звичайний е, рядовий росіянин, в такій, в, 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 в контексті тотального, така, тотального бруду, тотального приниження, тотальної брехні. Тобто от, з багатьма його словами тут я дійсно погоджусь. А відносно Медведєва, я взагалі, відверто кажучи, мало розумію, навіщо цього алкоголіка коментувати, тому що він каже то, що хоче чути від нього хазяїн. Да? Хазяїн десь там висловив якусь думку відносно на актора, і він побіг записувати черговий ролик, да, або там черговим якомусь ЗМІ дав надзвичайно різкий коментар відносно тої чи іншої події, чи рефлексуючи на ту чи іншу подію. Насправді ніякого сенсового навантаження коментарі Медведєва вони абсолютно не несуть. Всі вже зрозуміли, що їх потрібно слухати професіоналам, тим, хто займається професійною політикою, для того, щоб розуміти, про що говорить Путін і про що говорять в Кремлі, і що вони дійсно хочуть чути.
Пане Олексію, ще цікаво почути вашу думку от після останніх заяв від наших західних партнерів, зокрема про те, що Франція нам надасть колісні танки, про те, що Чехія передасть Україні модернізовані танки Т сімдесят два, іншу е, сучасну наступальну е, зброю, то чи можна вважати, що дійсно крига скресла і е, дійсно тепер е, потоком піде ось ця саме та зброя, яку ми зараз найбільше потребуємо, піде до нас із Заходу?
Дивіться, друзі, ситуація еволюціонує, я б це так назвав. І навіть би послався, причому на, на коментар з цього приводу президента України Володимира Зеленського, тому що він там в ньому сказав надзвичайно влучну фразу, що наші взаємовідносини з партнерами вийшли на абсолютно інший рівень на, в плані військової підтримки. Оце насправді в десятку, це насправді надзвичайно гарно, професійно та влучно. Тому що після поїздки його до Байдена, да, до Сполучених Штатів, і після, в принципі, обіцянок передати нам на П В О системи найсучасніші в світі «Петріот», Ну, це вже був прорив і це був маяк і сигнал для всіх інших країн з антипутінської коаліції воєнної «Рамштайн». Да? От. І після цього одразу Німеччина виступила з передачею нам ще одної системи «Петріот». Да? Після цього і Мардери вони дали самохідні САУ, і багато ще чого. Сполучені Штати тільки окремої військової допомоги там накидали на три ярди, да, окрім макрофіну сорок шість мільярдів, є Європейський Союз вісімнадцять мільярдів на наступний рік. Тобто, насправді, якщо, друзі, аналізувати ту підтримку, да, да, ну на двадцять третій, а, да, я ще, бачите, іноді трошки також не перелаштувався, ще живу в минулому році.
На цей рік.
Да, друзі, звичайно, на цей, на двадцять третій рік. Тому ми бачимо, що в нас вистачає і безповоротньої допомоги для того, щоб спокійно проходити наступний рік. От. І, в принципі, я думаю, що будуть і додаткові кредитні кошти. А якщо ще згадати, що за допомогою візитів там Олени Зеленської, там, прем'єр-міністра, от, у Францію нещодавно ж був візит, да, який, з якого також привезли один мільярд доларів. Тобто там, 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 по нашим сусідам, по нашим ключовим стратегічним партнерам Україні ще і ще будуть допомагати. І от ключовий аспект, чи був прорив, да, от в останніх цих поставках? Друзі, був, тому що нам вперше постачали е, танки. Да, це легкі колісні танки е, на шести колесах, але це саме про те, що ми з вами говорили в попередніх ефірах, друзі. Це наступальна бронетехніка, наступальна зброя. Да, це не, це не леопарди, це тим паче не Абрамси. Їм не можна буде йти в лобову атаку на, на російські війська, тому що, ну, це не є раціональним. Але бойовий кулак такого контрнаступу, швидкого, підкреслюю, контрнаступу в Україні вже буде що сформувати. Тобто, коли наша розвідка відчує, де і коли потрібно бити, в які слабкі місця Російської Федерації, можливо, зловивши її на протиході, можливо, зловивши її на контрнаступі, да? От тут дійсно ця атакувальна зброя, якщо знати, куди бити, де місця оборони Російської Федерації будуть ослаблені, можуть доставити їм величезні насправді проблеми. Раніше, да, раніше в нас такої кількості і такої якості зброї дійсно адекватно не вистачало. Ну і ще й на фоні отримання патріотів, друзі, я глибоко переконаний, що зараз уже найближчим часом буде вирішене питання по передачі і Т сімдесят два, ну тобто старої радянської модернізованої зброї з країн Європейського Союзу, уже он чехи передають, уже словаки передають. В Чехії ж, ви знаєте, да, спільно з Україною повним ходом працює завод по модернізації і по ремонту радянської зброї, яка стікається зі всіх країн Європейського Союзу і антипутінської коаліції. Тобто по бронетехніці, друзі, питання вирішується, і питання вирішується до, ну, досить серйозно. Але для цього нам знадобилося, ну, багато часу. Перші перемовини, я чув, розпочались приблизно ще в липні місяці, якщо мені пам'ять не зраджує. Тобто ці, ці кроки, вони нелегкі, ці кроки, вони не швидкі. Всі партнери і наші глядачі мають це чудово розуміти. Партнери діють виважено і, відповідно, зі згоди. Оце ключовий аспект. Тобто, якщо Сполучені Штати передають системи Петріот, це означає тільки одне. Це означає, що країни, ключові країни, які приймають рішення в цій антипутінській військовій коаліції Рамштайні, вони про це домовилися і вони вже усі погодили формально чи неформально відповідно ті рішення. Тобто, в перспективі ми, звичайно, можемо резюмувати, що ми отримаємо, звичайно, усе те, що нам необхідно. В тому числі і літаки, ті самі міги, про які вже дуже багато а, говорять, і, звичайно ж, леопарди, про які, ну, зараз не проходить дня, щоб сам німецький політикум, сам Шольц не давав відповідні коментарі а, по леопардам. Тому, я думаю, ці дві позиції, і на літаки, і леопарди, вже найближчим часом наша дипломатія, звичайно, президент України Володимир Зеленський зможуть дожати наших партнерів, щоб все ж таки ми їх отримали. А це вже, друзі, надзвичайно, надзвичайно великий прорив і зовсім інша історія.
Дякуємо, пане Олексію, додали ви нам оптимізму. Сподіваємось, що найближчим часом все в нас буде добре. Олексій Буряченко, політолог, громадський діяч, юрист, аналітик, правозахисник, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один.
Все добре.
Дякуємо, на все добре.
Все добре.